Добрий день, я Зорина Радченко, начальник відділу Центр надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради. Хочу нагадати мешканцям громади, що при відділі Центр надання адміністративних послуг діє пересувне робоче місце адміністратора, який надає адміністративні послуги за місцем громадянам за місцем їх фактичного проживання за допомогою робочого комплексу «Мобільний кейс». Скористатися послугами пересувного робочого місця адміністратора можуть такі категорії громадян: особи, яким виповнилося вісімдесят років, особи з інвалідністю першої групи, особи, що за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватися, у тому числі перебувають на лікуванні, та особи, які за висновком лікарсько-консультативної комісії не здатні до самообслуговування і потребують постійної сторонньої допомоги. Для того, щоб отримати послугу з використанням мобільного кейсу, особа, яка представляє інтереси суб'єкта звернення, повинна звернутися до відділу ЦНАП із такими документами: паспортом громадянина України, своїм та особи, інтереси якої вона представляє, для осіб, яким виповнилося вісімдесят років, посвідчення особи з інвалідністю або довідку МСЕК для осіб з інвалідністю першої групи, виписку з історії хвороби амбулаторного хворого або копію відповідної інформації з медичної картки амбулаторного стаціонарного хворого для осіб, що перебувають на лікуванні, або довідку сімейного лікаря, або висновок медико-соціальної експертної комісії, індивідуальну програму реабілітації особи з інвалідністю для осіб, що потребують постійного стороннього догляду та не здатні до самообслуговування. Після цього адміністратор ЦНАПу встановлює вид необхідної адміністративної послуги, з'ясовує, чи немає обставин, які перешкоджають наданню послуг використання мобільного кейсу, перевіряє документи, необхідні для надання адміністративної послуги. Після цього сторони узгоджують між собою день та час надання послуги. Консультації щодо послуги пересувного робочого місця адміністратора можете отримати за телефоном відділу ЦНАП нуль сорок шість тридцять три два п'ятдесят один п'ятдесят або нуль шістдесят три шістсот вісімдесят один двадцять три шістдесят шість. Рекомендую всім вищезазначеним категоріям осіб скористатися послугами пересувного робочого місця адміністратора. Це дуже зручно. Дякую всім за увагу.